Е, На аукціон виставляється е, один лот, це лот номер два, а, а саме нежитлова будівля загальної внутрішньої площі тридцять п'ять цілих одна десята квадратних метрів, що знаходиться на балансі комунального підприємства Білоцерківської міської ради е, Білоцерківводоканал. Адреса об'єкта: Київська область, місто Біла Церква, вул.Зелена, двадцять вісім Б. Е, Відомості про об'єкт. Нежитлова будівля цегляна, перегородки цег- цегляні, перекриття залізобетонні плити, підлога бетон, е, стіни пофарбовані, потребують ремонту. Внутрішня інфраструктура, електроенергія на даний час відключена. Е, Аукціон буде проведено і починаємо аукціон. Е, Початкова вартість продажу об'єкта становить сорок п'ять, сорок дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень без П Д В. Е, Шановні учасники аукціону, прошу е, вас е, шляхом підняття таблички погодитись чи не погодитись з запропонованою ціною. Всі е, п'ять учасників погодились з запропонованою ціною, а саме сорок дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Е, Наступний, е, наступна ціна збільшена на крок аукціону. Крок аукціону десять відсотків від початкової вартості та дорівнює чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Та наступна е, ціна, збільшена на крок аукціону, складає п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Всі п'ять учасників погодились, за- е, третій учасник теж погодився, так? Всі п'ять учасників погодились з запропонованою ціною, а саме п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім гривень дев'яносто е, копійок. Наступна ціна, збільшена на крок аукціону, складає п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Шановні учасники, учасник під номером один, під номером два погодились з запропонованою ціною і під номером чотири погодився з запропонованою ціною. Учасники під номером Учасники під номером три е, та п'ять не погодились з запропонованою ціною, а саме п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Наступна ціна, збільшена на крок аукціону, складає шістдесят чотири тисячі чотириста сімдесят вісім гривень сімдесят копійок. Шановні учасники, учасник під номером два погодився з запропонованою ціною, а саме шістдесят чотири тисячі чотириста сімдесят вісім гривень сімдесят копійок. Шановні учасники, учасник під номером три ще погодився з запропонованою ціною, е, що склада-, що склала шістдесят чотири тисячі чотириста сімдесят вісім гривень сімдесят копійок. Наступна ціна, збільшена на крок аукціону, складає шістдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять вісім гривень шістдесят копійок. Шановні учасники, учасник під номером два погодився з запропонованою ціною, е, а саме, е, шістдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять вісім гривень шістдесят копійок. Е, Шановний на останньому ряд-, е, рядку, а ви не маєте права записувати аукціон. Виключте, будь ласка.
Я до вас звертаюся. Так. Виключте, будь ласка, є в дові- в довільному доступі буде аукціон. Будь ласка, ви можете, зможете подивитися. Дякую. Е, ще раз, я прошу вибачення. Учасник під номером два погодився за запропонованою ціною, а саме шістдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять вісім гривень та шістдесят копійок. Учасник під номером три погодився з е, запропонованою ціною шістдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять вісім гривень шістдесят копійок. Наступна ціна, збільшена на крок аукціону, складає сімдесят чотири тисячі триста дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок. Учасник під номером два погодився з запропонованою ціною. І номер три погодився з запропонованою ціною сімдесят чотири тисячі триста дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок. Наступна ціна, збільшена на крок аукціону, сімдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят вісім гривень сорок копійок. Шановні учасники, учасник під номером два погодився з запропонованою ціною. Шановні учасники, нагадую, е, учасник під номером три запропо- е, погодився з запропонованою ціною. Нагадую, всі інші учасники, якщо навіть не погод-, не погоджувались з попередніми цінами, можуть, е, погодитись з наступною пропозицією від ліцитатора. Е, ці-, запропонована ціна сімдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят вісім гривень сорок копійок. Е, погодились учасник під номером, е, під номером два та номер три. Е, наступна ціна, збільшена на крок аукціону, вісімдесят чотири тисячі триста вісімнадцять гривень тридцять копійок. Шановні учасники, учасник під номером два погодився з запропонованою ціною. І номер три погодився з запропонованою ціною, а саме вісімдесят чотири тисячі триста вісімнадцять гривень тридцять копійок. Наступна ціна, збільшена на крок аукціону, вісімдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят вісім гривень двадцять копійок. Шановні учасники, під номером два погодився з запропонованою ціною. І номер три погодився з запропонованою ціною, а саме вісімдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят вісім гривень двадцять копійок. Е, наступна ціна, збільшена на крок аукціону, е, складає дев'яносто чотири тисячі двісті тридцять вісім гривень десять копійок. Шановні учасники, номер три погодився з запропонованою ціною дев'яносто чотири тисячі двісті тридцять вісім гривень десять копійок. І номер два погодився з запропонованою ціною Е, е, дев'яносто чотири тисячі двісті тридцять вісім, е, гривень десять копійок. Наступна ціна, збільшена на крок аукціону, склала дев'яносто дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім гривень. Учасник під номером три та два погодились з запропонованою ціною. Наступна ціна склала сто чотири тисячі сто п'ятдесят сім гривень дев'яносто, е, дев'яносто копійок. Шановні учасники, учасник номер три та два погодились з запропонованою ціною. Наступна ціна склала сто дев'ять тисяч сто сімнадцять гривень вісімдесят копійок. Учасник під номером два та три погодились з запропонованою ціною. Наступна ціна, збільшена на крок аукціону, склала сто чотирнадцять тисяч сімдесят сім гривень сімдесят копійок.
Обидва учасники погодились з запропонованою ціною. Наступна ціна сто дев'ятнадцять тисяч тридцять сім е, гривень шістдесят копійок. Погодились обидва учасники з запропонованою ціною. Наступна ціна сто двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Обидва учасники погодились. Наступна ціна сто двадцять вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень сорок копійок. Обидва учасники погодились. Наступна ціна сто тридцять три тисячі дев'ятсот сімнадцять гривень тридцять копійок. Учасник під номером два погодився за запропонованою ціною і три погодився за запропонованою ціною. Наступна ціна сто тридцять вісім тисяч вісімсот сімдесят сім гривень двадцять копійок. Шановні учасники. Учасник під номером три погодився за запропонованою ціною, а саме сто тридцять вісім тисяч вісімсот сімдесят сім гривень двадцять копійок. Шановні учасники, є ще пропозиції? Можливо, пропозиції з голосом? Немає. Е, шанов, учасник під номером три погодився з запропонованою ліцитатором ціною, а саме сто тридцять вісім тисяч вісімсот сімдесят сім гривень двадцять копійок. два. Нагадую, що аукціон виставляється майно, що знаходиться в управлінні комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради. Це лот номер два, а саме е, нежитлова будівля загальної внутрішньої площі тридцять п'ять цілих одна десята квадратних метрів, що знаходиться е, на балансі комунального підприємства Білоцерківської міської ради. Е, адреса об'єкта: Київська область, місто Біла Церква, вул.Зелена, двадцять вісім Б. Е, відомості про об'єкт. Нежитлова будівля цегляна, перегородки цегляні, перекриття, залізобетонні плити, підлога, бетон, стіни пофарбовані, потребують ремонту. Внутрішня інфра- інфраструктура, електроосвітлення на даний час відключена. Е, на- ціна е, склала сто, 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 сто,
сто тридцять вісім.
сто тридцять вісім, так, ви погодились, бо вже трошки збився. сто тридцять вісім тисяч вісімсот сімдесят сім гривень двадцять копійок. Шановні учасники, виключте, будь ласка, я ж вас попередив. Я можу вас е, вигнати зараз з аукціону. Е, ціна, що погодився е, учасник е, під номером два, е, склала сто тридцять вісім тисяч, ві- е, ой, три, сто тридцять вісім тисяч вісімсот сімдесят сім гривень двадцять копійок. три. Продано учаснику під номером три за ціною сто тридцять вісім тисяч вісімсот сімдесят сім е, гривень двадцять копійок. Е, Вітаю переможця. Е, Він купив об'єкт, е, що належить управлінню комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради. Е, Об'єкт – це нежитлова будівля загальної внутрішньої площі тридцять п'ять цілих одна десята квадратних метрів, що знаходиться на балансі комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківводоканал. Е, Адреса об'єкта: Київська область, місто Біла Церква, вулиця Зелена, двадцять вісім Б.
Е, Адреса балансоутримувача: місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, чотирнадцять. Е, Об'єкт е, це нежитлова будівля цегляна, перегородки цегляні, перекриття залізобетонні плити, підлога бетон, стіни пофарбовані, потребують ремонту. Внутрішня інфраструктура, електроосвітлення на даний час відключена. Е, Вітаю переможця. Е, Залишіть, будь ласка, для підписання протоколів щодо проведення аукціону. Е, Чи є пропозиції, зауваження щодо проведення аукціону від інших учасників та, можливо, від е, запрошених?
Я перепрошую, я відмовляюсь від своєї ставки все одно.
Ви не можете відмовитися. Чому ви можете відмовитися?
М?
Чому ви можете відмовитися?
А? Чому?
Так.
Я передумав з ціною сто тридцять вісім.
Ну ви вже погодились. Якщо ви, е, якщо ви не погодитесь з запропонованою ціною та не підпишете протокол, гарантійний внесок вам не повертається.
Угу.
Це, це ваше право.
Угу.
Все, дякую. Більше нема питань?
Поки ні.
Пропозицій, нічого немає. Все, дякую, аукціон закінчено.